Дощові краплинки жили на небі. Були вони маленькі, кругленькі й прозорі. У середині кожної була вода. Жили дощові краплинки дружно. Завжди ходили в гості до тітоньки дощової хмаринки. Дощові краплинки переповнювали хмаринку дощовою водою. Вона ставала велика й важка. І тоді дощові краплинки падали вниз. Ішов дощ. Краплинки летіли вниз. Перша вправа – політ дощової хмаринки. Лежачи на животі, піднімаємо руки і ноги вгору. Робимо вдих і видих. Дощовим краплинкам було дуже цікаво, адже вони вперше летіли на землю. Вправа допитливі краплинки. Лежачи на животі, піднімаємося на випрямлені руки вгору. Ноги згинаємо в колінах. Раптом вони почули звук дядечка Грому. Вони підняли вгору свої дощові голівки і прислухалися до його гуркотіння. Вправа дядечка Грім. Лежачи на животі, піднімаємося вгору на випрямлені руки і ноги. В позу планки опускаємося обережно вниз на зігнуті ніжки і ручки. Вгору, вниз. Дощові краплинки кружляли в полоні серед інших краплин. Краплинки кружляють, лежачи на животі, підняли зігнуті ноги, сперлись на руки, крутимося вправо і вліво. А коли налетів вітерець, і краплини почали заноситись в сторону. Повзання по-пластунськи.
Відштовхуємося зігнутою ногою, стопою. Направляємо рух рукою, ліктем, відштовхуємося. Почергове згинання руки і ноги. Дощові краплини заспівали йому: «Здрастуй, вітерець!» Вправа «Здрастуй, вітер». Стоячи на низьких чотирьох, піднімаємо руки вгору. Вітерець закружляв їх у таночку. Танець краплинок. Стоячи на низьких чотирьох, кружляємо навколо себе вправо, вліво. Сестрички краплинки летять на землю і вітають її. Здрастуй, земле! Стоячи на середніх чотирьох, піднімаємо вгору ніжку. Вітаємося. Краплинки летіли до землі одна за одною і утворювали хоровод дощових краплинок. Вправа хоровод дощових краплинок. Стоячи на середніх чотирьох, повзаємо по колу. Біля землі дощові краплинки стали великими краплинами, бульбашками. Вправа великі дощові краплини. Піднімаємо ногу вгору і руку, стоячи на високих чотирьох. Піднімаємо протилежні праву руку, ліву ногу. Будьте обережні. Слідкуйте за правильним виконанням вправи. Вони опускались на землю, відбивались від землі. Краплинки опускаються. Стоячи на високих чотирьох, присідаємо і піднімаємося вгору.
Дощові краплини вмивали водою травичку, листочки, квіточки. Вони торкались їх губами, руками, всім тілом. Вправа умивання дощовою водою. Стоячи на високих чотирьох, піднімаємо високо ніжку вгору. Дощова краплинка обмила квіточку, листочки і стала зовсім маленькою, маленька дощова краплинка. Сидячи, нагнутися вперед і назад. Вперед нагнулися і потяглися, розтягли тулуб назад. Маленька краплинка. Маленька краплинка м'яко опустилась в обійми теплої землі і з полегшенням зітхає. Дощова краплинка в обіймах землі. Сидячи, спершись на долоні, ноги зігнули в колінях, голову нахилили, обхопили руками коліна, розкрились, закрились. Дощик поливав землю, а рослини пили дощову воду. Наступна вправа – рослини п'ють дощову воду. Стати на високі коліна, нахилитися вниз, руки відвести в сторони. Рослини п'ють водичку. Від води усе оживає, піднімається вгору, росте. Вправа рослини ростуть. Стаємо на високі коліна і піднімаємо руки вгору і колишемо вгорі. Великі рослини оживилися водичкою, гарно їм. Рослини дякують дощовим краплинам, що вони погасили їх спрагу. Вправа подяка. Стаємо на ніжки, піднімаємося на носочки вгору. І піднімаємо також руки вгору. Пройшов дощ, виглянуло сонечко, і діти вийшли на двір гуляти. Ходьба високо піднімаючи коліна, змах руками. Дихання вільне. Руки на пояс, пішли на носочках.
Руки за спину, на п'яточках пішли. Піднімаємо вгору носочки на себе. Ходьба змійкою, руки на пояс, спина пряма. У дітей радісний настрій. Вони бігом побігли на майданчик. Біг змійкою. А тепер радісні підскоки. Підстрибуємо вгору, рухи руками вільні. Звичайно, після дощу багато калюж, і наші діти полюбляють стрибати через калюжки. Стрибки з просуванням вперед. Ось підійшло до завершення наше заняття. Зробили вдих і видих. Я гадаю, що вам сподобалось наше заняття. До побачення, малята! До нових зустрічей!